Готово. Так. Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядок денний у нас винесено 29 питань. Розпочинаємо. Так, перше питання про формування концепції інтегрованого розвитку території Близнюківської селищної територіальної громади. Надія Миколаївна, прошу вас доповідати.
Близнюківська селищна рада стала одним із партнерів в групи Polaris, шведсько-фінське фінансування, і вони рекомендують виготовити концепцію інтегрованого розвитку, сформувати геоінформаційну систему, де будуть відображені вся інформація по соціальному стану громади, гендерно орієнтованому та інвестиційної привабливості. Це буде одна із, ну, або один із розділів сайту, або окрема геоінформаційна система. І для початку цієї роботи потрібно прийняти рішення, потім буде створена робоча група, яка буде набрана і як із представників виконавчого комітету, так і з бажаючих від громадськості. І коли ця робота відповідно до рішення розрахована на рік, до 26-го року, після того, як вона буде зроблена, ми будемо мати наочне представлення громади з усіма її позитивними сторонами і недоліками.
Є питання, пропозиції, зауваження? Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо переведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, витребування на розподілення земельної частки паїв.
На цю сесію дуже багато заяв, бо позиція голови, щоб дооформили все, що біля своїх полів допахано або використовується без правовстановлюючих документів. 18 пунктів в цьому рішенні про надання дозволу площі від 0,3 гектара там, до 5 гектарів. Надаємо дозволи після виготовлення документації та її затвердження будуть укладені договори.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне третє питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою.
Оскільки попереднє рішення було дуже об'ємним, його вирішено було розподілити на два рішення. В цьому рішенні залишається 4 заяви опрацьовані. Та ж сама ситуація, або використовується кимсь, але люди написали, або використовується ж тим, хто і звернувся. То <clears throat> там Острівщинський старостинський округ, Криштопівський старостинський округ і територія Близнюківської селищної ради.
Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Левіненко Юлія не приймає участь у голосуванні.
Винесено. Дякую. Наступне. Про затвердження
Про продаж. А, ні, про затвердження. Вибачте, Юлія Івановна.
Четверте, правильно.
<laughs> Да.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв.
Було виготовлено технічну документацію, звернулися на затвердження. На сьогодні там три особи під стандартну ставку 8% до 49 років або до моменту витребування на стандартних умовах.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую одноголосно. Наступне. Про продаж права оренди на земельні ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
Близнюківською селищною радою було виготовлено необхідну документацію для проведення торгів у формі аукціону на об'єкти водного фонду. 21 рік термін і стартова ціна стартує з 8% від нормативної грошової оцінки. Торги будуть оголошені після прийняття сесійного рішення.
Доповнення, пропозиції, зауваження. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую одноголосно. Шосте. Про зміну умов договорів оренди землі в частині орендної плати та строку дії.
Ведеться кампанія по збільшенню з 4 до 8%. То на сьогодні звернулося іще товаровиробники 27 земельних ділянок. Піднімаємо орендну плату з 3-4% до 8% і термін дії 46 років.
Прошу проголосувати. Доповнення, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Іваненко Юлія, голосування не бере участь.
Винесено.
Дякую. Наступне. Про продаж права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
Було виготовлено технічну документацію з поділу земельних ділянок, щоб площа не перевищувала 20 гектарів, 4 земельні ділянки на території Криштопівського старостинського округу. Стартова ціна 8, термін оренди 7 років.
Доповнення, пропозиції, зауваження. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для іншого сільськогосподарського використання.
Дві земельні ділянки на території селища Близнюки, це ТОВ «Колос» і їхні господарські будівлі і двори. 12%, 49 років під об'єктами нерухомості.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Близнюківської селищної ради.
Виготовлено технічну документацію на території Добропільського старостинського округу з 8% до 49 років або до моменту витребування.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про передачу в постійне користування земельних.
Ділянок Близнюківської КП «Комунальник».
Мгм.
Було вилучено земельні ділянки в зв'язку з необхідністю виготовлення документації для городництва фізичним особам на території селища Близнюки. Але оскільки ці земельні ділянки примикають до кладовища і пропонується в подальшому розширення кладовища на ці землі, то передаємо в КП «Комунальник» для можливості обслуговування.
Зауваження, доповнення, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Під об'єктами нерухомості мешканцям ради.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Ділянку було сформовано з цільовим призначенням 16.00 землі запасу та для ведення особисто селянського господарства громадяни звернулися для отримання ділянок до 60 соток для городництва. Це потребує виготовлення проекту саме зі зміною цільового призначення, через що надаємо такий дозвіл.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Не сформовані земельні ділянки, де буде виготовлятися первинний проект з цільовим призначенням для ведення городництва мешканцям ради.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для городництва.
Вже виготовлена технічна документація 3% 7 років.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про проведення інвентаризації земель КП Близнюківська ЦРЛ.
Близнюківська ЦРЛ здійснюється реконструкція будівлі пральні та побудовано дві модульних котельні. Коли завершили будівництво та почали реконструкцію, зрозуміли, що ці ділянки ці будівлі знаходяться не на території Близнюківської ЦРЛ. Через що ділянка потребує коригування і зміни площі.
Пропозиції, зауваження, доповнення.
Для можливості в подальшому обслуговувати.
Ну, зрозуміло. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
А на території села Миролюбівка громадянин Гнатишак до 1 гектара.
Дійсно є худоба, все.
Да, у нього там дедушка такий, він приходив <laughs> просто, що в нього худоба є, по ньому видно.
Ну,
Та й виїзд же ж був здійснений ми інспектором на цю земельну ділянку і спілкувалися з заявником.
зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую.
Той момент я прозівала, я в отпуску була, <laughs> коли ви їздили.
Да, виїзд був.
Я дедушку просто помню.
Да. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду будівництва для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Для цього, ну. Громадянин Колісніченка, колишня територія газети «Нове життя», де робив проект землеустрою. Віддаємо під 6% на 49 років.
Коли?
За базою з цієї сторони. Ну, там, де раніше редакція була, оказується, ми не платили всі ці годи.
Там не було договору, да? Так, є зауваження.
А майно є.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Винос.
Прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Так, про затвердження техдокументації землеустрою, встановлення документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Громадянин Колісніченка, об'єкт ларьок посеред ринка, там була площа 9, здається, квадратних метрів, а по факту 11. І на території мікрорайону Черемушки по Ткаченка 37А тоже вместо 50 квадратов оказывается 99.
Угу. Під тимчасовими спорудами. Ну, там, а там.
Ну да, ну в нього договор діючий був, ну тільки ж площа чомусь не відповідала, зараз вони виправили недолік носом шляхом укладання додаткових угод.
Угу. Угу. Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую. Наступне. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб на території Близнюківської селищної ради.
На території Самійлівського старостинського округу проводиться комплекс робіт для можливості оголосити земельні торги у формі аукціону на об'єкт водного фонду. Це затверджуємо нормативну грошову оцінку.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Ну, аналогічне.
Да, аналогічно, тільки це Лукашівська, возле села Сергієва Балка, це за кошти Майстренка.
Теж. Тобто виготовлення документації буде на аукціон виставлено.
Він сам, в нього ж в оренді, да, і він делав нормативку.
А в Самійлівці хто там?
Ніхто, це не аукціон,
Там торги будуть.
А, це тут.
це не
Торги буде.
А.
аукціон, це технічна документація.
Ні, ну хтось появився ж, видно,
Ну,
Ну, прохожай.
желаючий. А, ну да.
мабуть.
Ну, а там, як торги закінчаться, все може бути.
Мгм.
Зауваження, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне також аналогічне питання.
Це 830 Квітневий старостинський округ, Біла Балка, по-моєму.
Квітневий.
Угу. Угу.
Мінус.
<laughs> Вже
Так.
Зоряна розуміє один одного, дякую, наступне.
Ну, 3 роки разом.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою для подальшого продажу права оренди на земельну ділянку на земельних торгах.
Звернувся директор ПСП Володимирівська з заявою про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які буде реалізовано на торгах у формі аукціону на території Новонадеждинського сільського старостинського округу двох земельних ділянок 1,5 гектара і 6 гектарів.
На комісія.
Виготовляємо документацію, потім будемо оголошувати торги.
Забув. Дороги вспомнив. Ага.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
На території Лукашівського, ну, колишня Новоукраїнська сільська рада, Бурбулатівського та Добровільського, Верхньосамарського старостинських округів виявлено земельні частки паї, право власності на які не оформлені, які є невитребуваними і які є в проєкті організації території, через що дозвіл надається саме на встановлення меж земельних ділянок через існування проєкту організації.
А на території Бурбулатівського старостинського це одна ділянка чи це дві?
Дві. Да, там 1,4 гектара і 1,3 гектара. Це на контурі недорізи. Но вони сформовані як земельні ділянки.
Угу.
Будуть ще пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про зміну умов договору оренди в частині орендної плати та строку дії.
Звернулась дирекція ТОВ агрофірми Подолівська, прохають знизити до 3% через конкуренцію і неможливість заробляти, але у Агротрейда, який знаходиться елеватор Близнюківський КХП, 5. Через що ну, наш проект ми вважаємо недоцільним знижати до 3, залишаємо на рівні 5%. У них зараз 6. Перед тим вони зверталися за викупом, викупить вони не викупили, на сьогоднішній день протерміновано експортну грошову оцінку.
Угу.
Ну, наша пропозиція 5, інших пропозицій не надходило.
Що?
Угу.
Я перезвоню.
Перед тим вони зверталися, да, звільнити їх від сплати через те, що воно заміноване, обстеження було,
Обстеження було здійснено.
Ну, то есть це узгоджено. Ну, как бы, ну, від вас пропозиція не заперечувалася.
вони, да. Вони заперечують нашу пропозицію, вони хочуть 3.
А, вони заперечують?
Ну, вони перед тим взагалі хотіли не платити.
А. Угу.
Мгм.
Ну, хоча вони функціонують повністю. Там із мін тільки остатки свиней.
Мгм.
Яка в них площа там?
5,5. Ну, там свиноферма на території, елеватор, ну, який функціонує в повному обсязі. Там ніхто не живе. Ну, кроме свиней.
Тобто доход все.
Да, доход ну, в повній мірі.
Мгм. Є зауваження, пропозиції, доповнення? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва для подальшої передачі в користування на умовах оренди.
Ну, це вже теж виготовлені, да.
Виготовлено. Вже затверджуємо. Є пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати за винесення даного питання. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Звернулося Софіївське споживче товариство під об'єктом нерухомості своїм. І вони, ну, я так розумію, що вони розпродають це майно, через це їм необхідно отримати кадастрові номери.
Мгм. Це в якому старостаті?
Олексіївка, вулиця Миру, 22.
Олексіївська. Мгм. Є зауваження, пропозиції? Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про зміну умов договору оренди землі.
Європейський фонд розвитку мають на території нашої громади в оренді земельну ділянку. На сьогоднішній день вони приєднані до Колос, прохають внести зміни.
Мгм.
Там шляхом об'єднання, да, вони?
Да. Ну, сторону хочуть поміняти із Європейського фонду розвитку на ТОВ «Колос».
Мгм. Є зауваження, пропозиції, доповнення? Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на передачу земельних ділянок в суборенду громадянину Алексанян.
Ганна Сержиківна, оскільки у її чоловіка три підприємства, сплутала назву підприємства і перед тим отримала дозвіл на суборенду на підприємство, яке функціонує лише на території Донецької області. Через що вони прохають на те, яке зареєстровано по вулиці Шкільній в селі Олександровка, Агроальянс 2015.
Угу. Ну, буває багато тотожних назв.
Да.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Звернувся громадянин Рюма Юрій Григорович на території Софіївського старостинського округу. Ділянка площею 3 гектара на 49 років, старт 8% від нормативної грошової оцінки.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую, порядок денний на сьогодні вичерпано. Дякую всім за роботу.